За словами голови громадської організації, фонд об'єднаних сердець, основна їхня мета консолідувати увагу суспільства довкола питань, що стосуються маленьких співгромадян, нехай не зовсім звичних. Насправді проблем много і ми приглашаємо раділі, які ще нас не знають, но у котрих сім'ї є такий рібенок. Ми приглашаем всіх заинтересованных сторон спеціалістів, которые имеют опыт роботи з такими дітками. Спільними зусиллями вдається просунутися у питанні організації літнього відпочинку дітей з аутизмом. Адкліклась наше управління образування і представляє для наших діток безплатної путівки. А ми збираємо спонсорську підтримку на оплату роботи спеціалістів, які знають особенности аутичных деток. В організації вдячні усім, хто вже надає посильну підтримку у різних питаннях групі спеціалістів під керівництвом логопеда Людмили Штепи, компанії нова персона за надання приміщення для батьківських засідань, міському управлінню освіти і науки, особисто олені бородавця, а також фотографу Анні Задорожній за особливе бачення особливих дітей. Більшість з них на диво фотогенічні серед них її дівчинка Каміла, усміхнена, грайлива, понад усе любить співати. Я мама вже з досвідом, я вже не плачу по ночам. Я, я вже знаю, як з дитиною можна навчитися і читати, і писати. І, звичайно, треба особливий підхід до наших дітей, Це діти звичайні, але вони не звичайні, тому що вони особливі. Щоб досягти щастя в родині з такими дітьми, перш за все потрібно прийняти діагноз, жити з оптимізмом і чимало працювати вдома, розвивати потенційні і творчі здібності. Рада, баба, радий папа, і бабуся, і дідусь буду, сім'я помогати, се робити я навчись. Ми вчимося говорити піснями, тому що в нас дитина живе в світі музики, все ми вчимо піснями і одягатися і їсти. Звісно, поведінка дітей з аутизмом незвична. Дається в знаки типове занурення у власний світ. Наші діти дуже схожі на. Невоспитаних і очень капризних дітей, які не обращають уваги на замічання взрослих, на батьків. родителей. Очень часто негативне відповідня общественності ще більше замикає наших дітей, і проблема комунікації усугубляється. Терпіння і доброзичливість з боку оточуючих людей та навколишнього світу. Ось основне, що потрібно для кращого розвитку і соціалізації аутичних дітей.